Він каже, що такого брутального, такого байдужого ставлення до е, життя, до того, скажімо, тих самих дітей, до абортів він більше ніде в світі не зустрічав. Що це просто, ну, Росія в цьому сенсі абсолютно унікальна, ніякої емпатії немає, люди просто там от можуть робити, як він розповідає там ситуацію, в яку його дружина потрапила, що вона десь там пішла до лікаря і там її там на УЗІ, а її питають, а вони кажуть, ви, ви на аборт? Типу, ну так тут, ні, каже, на УЗІ. Ну так на УЗІ це там через два місяці прийдете, а аборт то тридцять хвилин, там от вже без черги ми там це все робимо дуже швиденько. Таку ситуацію уявити собі в Польщі чи в, там в європейських консерваторів, які борються за те, щоб там збільшити народонаселення, щоб підтримати тих білих дітей. Цього близько нема. Тобто Росія абсолютно не має ніякого відношення до консерватизму. Тим паче, там, де йдеться про віру, про релігію, про повагу до цвинтарів, до повагу до могил, там це все сміття. Навіть оці всі, то, що вони розповідають дуже часто про те, що там повага до е- могил радянських солдатів, і як там переносити пам'ятники, не можна, все це тих дуже обурює, але якщо звернути увагу на те, в якому стані знаходяться військові поховання на території Росії, то ну, це за великим рахунком мусорка.